Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. Сьогодні в мене фарширована риба, і фарширувати я її буду зовсім не класичним способом. Фаршируємо, експериментуємо. І потім маємо отаку чудо-юдо рибу-кіт. Чоловік зловив у магазині отаку рибу. Називається вона мольва, не мойва. А це морська щука. Чоловік купив кіло шістсот, отакий шматок риби, але без хвоста, без голови, серединка. Я трішки відрізала, спробую посмажити, а цю частину зафарширую. Я думаю, що в цьому шматку десь більше кілограма, може кіло двісті, десь так, але це не має значення. От така рибка, дивіться яка. Досить таки м'ясиста. Ну що для фаршировки треба? Зняти шкіру. Шкіру знімаю без фанатизма. Не обов'язково мені треба, щоб вона була зовсім ідеальна, без шматочків м'яса. Бажано знімати так, щоб шкіра лишилася цілою. Але якщо десь і буде дірочка, не біда. Фарширована риба взагалі то це єврейська страва. Існують класичні рецепти фаршировки, але в кожної господині є свій рецепт. Знаю, що більшість фарширує коропа великого, або білого амура, або сазана. Але я вважаю, що для фаршировки підійде будь-яка риба. У мене на каналі є різні рецепти фаршированої риби. Кому цікаво, зайдіть у мене на каналі в плейлист «Рибні страви» і там знайдете ці рецепти. Я в основному, коли фарширую рибу, стараюся зняти от таку шкіру із цілого шматка риби, або якщо риба довга, то розділяю її навпіл. Але знаю, що деякі господині нарізають рибу шматочками, знімають м'якоть, а потім ці шматочки фарширують уже порційно. Дехто вибирає із риби лише м'якоть, а хребет із кістками лишає і потім так фарширує рибу. Ну, я не знаю, мабуть, це смачно, але мені здається, не дуже зручно, коли там є кістки. Майже всі у фарш додають замочену булочку, перекручують разом із м'якоттю і цибулею. Дехто ще додає підсушені грецькі горіхи, потім рибу тушкують в духовці або відварюють в кастрюлі із додаванням цибулі, моркви, буряків. Але я впевнена, якщо ви любите рибу, як би ви її не приготували, але коли готуєте з любов'ю, то, звісно ж, вона буде смачною. Сьогодні ж я готую так рибу, щоб можна було її вживати й мені, діабетику, тобто булочки до фаршу я додавати не буду.
А що ж додати замість булочки? Не будеш же саму рибу лише перекручувати. Тож дивіться далі, все покажу і розповім. Шкіру зняла, м'якоті по можливості теж зняла, щось лишилося, спеціально лишила так. Можна було б зняти всю м'якоть, так як шкіра міцна і досить таки товста. Але я люблю, коли щось трішки лишається ще й на шкірі. Цю м'якоть буду знімати. Тут є кістки, небагато, не дрібні, тож акуратненько зрізаю, кістки лишаю з хребтом разом. Хребет можна відварити і з нього зняти всю м'якоть, яка ще лишилася. І вже варену м'якоть риби додати до фаршу. Але я цього робити не буду, а відправлю цю кістку в морозильник. У мене там уже підсобралося трішки із різних риб кісток. І ще є дві голови із коропа, тобто буде смачна юшка, так би мовити, рибне асорті. От така всього-навсього кістка лишилася. А м'якоті чималенько там. Риба м'ясиста, хоч і дуже пісна. Бо, звісно ж, щука не буває жирною, що морська, що річкова, а вона пісна. Ще додала одну цибулину і все це буду перекручувати на м'ясорубку. Також іще одну цибулину покришила кубиком і підсмажую на сковорідці з додаванням вершкового масла. Цибуля трішки підсмажилась, тепер додаю натерту моркву, перемішую все, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую до готовності овочів. Рибу й цибулю перекручую на своїй старенькій ручній м'ясорубці. Також іще буду нарізати овочі. Це цибуля, морква, селера і пастернак. Буду робити таку шубку для риби фаршированої. А можна для цього взяти цибулю, моркву і буряк. І теж буде смачно. Рибу з цибулею перекрутила, додала одне сире куряче яйце. Але так погано крутилася вона, навіть деякі шматочки просто подрібнила невеличкими кубиками. Бо ну дуже риба пісна, намотує, накручує на шнек і ніяк не хоче пролазить далі. Додаю засмажку. Можна було перекрутити засмажку на м'ясорубці, але для чого? Додаю прямо так. А далі у нас секретний інгредієнт. Це звичайна ячнева відварена каша. Я взяла пів склянки ячки, перемила, додала склянку води і зварила таку густеньку кашу. Каша охолола, а тепер додаю її до фаршу. Оце вам замість булочки для нас, діабетиків. Та й не лише діабетики можуть так смакувати. Фарш підсолюю за смаком. Пам'ятаємо, що кашу я солила, а також засмажку солила.
Тобто не передаємо солі, але й коли мало буде, теж буде несмачно. А ще я додала паприку і чорний мелений перець. Можна ще додати мускатний горіх. Риба його любить. Підготовленим фаршем начиняю шкіру. Для фаршировки такої риби не обов'язково брати ячневу крупу. Можна взяти перловку, можна взяти пшоно, відварити, або навіть рис. Якщо ви вживаєте бурий рис, візьміть бурий. Якщо вживаєте білий, додайте білий. І не сумнівайтесь, що це буде смачно, хоч як ви приготуєте, хоч з якою кашею. Фаршем щільненько наповнила шкіру і тепер буду запікати її в духовці. А для цього взяла форму, додаю на дно небагато олії і викладаю наші подрібнені овочі. Рівномірно розподіляю, підсолюю, а зверху викладаю рибу. Форму накриваю фольгою і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. Але щоб фольга не прилипла до риби, рибу змащую теж олією. Трішки додам іще води, щоб овочі були соковитими. Можна було би не додавати, так як риба теж пустить свій сік, але на всяк випадок додам. І ще для аромату додам два лаврових листочки. Ще нагадаю, що так сфарширувати можна не лише оцю мольву, а будь-яку рибу. Якщо ж вам цікаво і ви хочете спробувати таку рибу, то купували її в Велмарті, і по акції вона коштувала десь приблизно сто тридцять гривень. Ставлю форму з рибою в духовку і випікати буду десь хвилин тридцять п'ять-сорок. Слідкуйте за своєю духовкою. Потім форму дістаю, фольгу знімаю, і що я бачу? Оце вам і товста шкіра. Ну що ж це таке за неподобство? Шкіра лопнула, але не біда. Я її трішки зараз підмаскую, все буде нормально. Взяла столову ложку томатної пасти, підсолила і додала пів склянки води. І тепер цією сумішшю намажу рибу і додам до овочів. І ще поставлю форму в духовку. Випікалася ще риба десь півгодини. Тобто пробуємо, щоб овочі були приготовлені. Нехай риба постоїть, прохолоне, і потім можна буде смакувати її. А зараз спробую овочі. Овочі приготувалися, і це смачно. За бажанням таку рибу можна прикрасити і подати навіть на святковий стіл. Отака в мене вийшла риба, але нічого, може не дуже красива, але я думаю, що смачна. Зараз буду знімати пробу. В цій тарілці є і тушковані овочі, і зелень, і складні вуглеводи, а ще жир і білок. Все те, що нам треба.
Ну що, можна скуштувати? Ммм, як же це смачно! Тож можна й так фарширувати рибу, і це буде смачно. Спробуйте, може й вам сподобається такий варіант фаршированої риби. Бачите, яка в мене красива серветочка з рибками? Це для мене кума таку пошила, а ще пошила прихваточки теж з рибками. Дуже красиві і оригінальні. Як вам такий рецепт? Мені буде дуже цікаво почути ваші відгуки. Я вам щиро дякую, що ви дивитесь мої відео, ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно їх читати. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові, а також дуже й дуже щасливі.